Привіт! Мене звати Крайола, і ви дивитесь біблійні саморобки. Кожного тижня ми з вами будемо занурюватись у дивовижні історії з Біблії та створювати креативні поробки, які допоможуть нам краще запам'ятати ці історії. Але для цього мені потрібна допомога.
Привіт, Крайола!
Знайомтесь, друзі, це Влада.
Привіт!
Ну що ж, поїхали! Біблія – це не просто книга, це джерело натхнення, мудрості та творчості, яке ми будемо вивчати з вами разом.
Наша перша історія розпочинається з першої сторінки цієї дивовижної книги.
У першому вірші першого розділу сказано: на початку Бог створив небо і землю.
Але земля була пустою та порожньою, навколо була лише темінь.
Але Бог сказав: хай станеться світло!
І все з'явилося за його словом.
Так з'явились день та ніч. Потім Господь відділив небеса.
Створив сушу та море.
Далі Бог Творець наказав, щоб земля зазеленіла рослинами. На небосводі з'явились сонце, місяць, зорі і планети.
У воді почали плавати риби та всякі морські створіння. На небесах птахи, а на землі всякі тварини.
Творчість Бога не має меж, але вінцем свого творіння він назвав людину.
Господь створив Адама та Єву по образу своєму.
Через те в кожного з нас є частинка Божої творчості.
Тому збираємо наступні матеріали і починаємо творити.
Так як Бог створив світло першим, ми з вами сьогодні зробимо підсвічник.
Що нам для цього потрібно?
Нам знадобиться скляна баночка, клей ПВА, скотч, блисківки. Також нам знадобляться ножиці, пензлики і паперова тарілочка. Починаємо з підготовки. Наші баночки мають бути чистими і сухими. За допомогою скотча виділяємо місця, де ми будемо наносити блискітки. Ось так.
Слідкуйте уважно за тим, щоб скотч був добре приклеєний.
Тепер акуратно наносимо клей на ті місця, де будуть блискітки. Ось так.
Має бути достатньо, щоб блискітки добре тримались.
Тепер черга блискіток. Можна вибрати один колір, можна й декілька кольорів. Баночку тримаємо над одноразовою тарілочкою, щоб не забруднити нашу поверхню.
Блискітки можна сипати з контейнера, а можна наносити пензликом.
Тепер даємо нашому підсвічнику час, щоб клей висохнув.
А поки клей висихає, пропоную вивчити пісеньку про світло.
Вогник, що в мені сяє навкруги, вогник, що в мені сяє навкруги, вогник, що в мені сяє навкруги, нехай сяє усім навкруги. Вогник, що в мені сяє навкруги, вогник, що в мені сяє навкруги, вогник, що в мені сяє навкруги, нехай сяє усім навкруги. Ісус у мені, світло у пітьмі, Ісус у мені, світло у пітьмі, Ісус у мені, світло у пітьмі, Ісус, світло, що є в мені.
Плескай голосніш, тупцяй босоніж, кричи, кричи. Колом покрутись, стрибни ти увись, кричи, кричи. Вогник, що в мені, сяє навкруги, вогник, що в мені, сяє навкруги, вогник, що в мені, сяє навкруги, нехай сяє усім навкруги. Ісус у мені, світло у пітьмі, Ісус у мені, світло у пітьмі, Ісус у мені, світло у пітьмі, Ісус, світло, що є в мені. Плескай голосніш, тупцяй босоніж, кричи, кричи. Коло покрутись, стрибни ти увись, кричи, кричи. Вогник, що в мені, сяє навкруги, вогник, що в мені, сяє навкруги, вогник, що в мені, сяє навкруги, нехай сяє усім навкруги, нехай сяє усім навкруги, нехай сяє усім навкруги.
Ну що ж, наш клей висох, і тепер ми обережно знімаємо скотч. Наш підсвічник готовий.
А як у вас вийшло? Залишайте ваші фото в коментарях.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодного випуску. І приготуйтесь творити разом із нами.
Всім па-па!